Сьогодні, на жаль, таки я вирішила прибрати оцю дуже-дуже стару троянду. Ми ще будинок купували більше 20 років тому цю ділянку. І був тут цілий-цілий ряд троянд. Але вони були старі, і потроху-потроху довелося, деякі я замінила, а деякі прибираю, вже не хочу. Ну, з трояндами треба ще ладнатися, щоб вони і квітували, і обробляти, і їх колючки сприймати. А ось я довго-довго цю троянду намагалася щось поживцювати. Ну, мені не вдалося, на жаль. Вона мені подобається дуже кольором. Мені навіть у коментарях писали, який то, мабуть, старий сорт, але в цьому році вирішила видалити, хоч вона була, ну, вона не зовсім дохла, не зовсім пропаща, ось і бруньочки, але я все вірно зробила, такі, що вирішила. Тому що я її копанула, бачите, вона вся там вже коріння за ці роки воно згнило. Тому зараз приберу тут троянду і знов посадки. Тому не буває статичного садку. Щось ми міняємо, завжди щось міняємо, щось переносимо, щось нам не подобається, щось пересаджуємо. Тому робимо свої садочки такими, як ми їх бачимо та мріємо про них. Зараз дійшли руки та черга до троянд. Потрохи ріжу. Ось в цьому році щось вони не дуже гарно перезимували. Не знаю чого, але так, відійдуть. Це в мене тут Black Magic троянда. Вона дуже високоросла, дуже міцна. Тому я коротко роблю таку обрізку. Ну, щось і поганенько вони перезимували, ну щось відійде. Щось відійде. Ось це мої улюблені троянди, бо я позбавляюсь потрохи, з кожним роком в мене їх стає все менше і менше. І, ну, це за колючок. Зазвичай за колючок. Ось, а це називається сорт Pink Intuition. І бачите, в неї немає Немає практично колючок. Ось я її теж повирізаю. Дуже гарно це моє живцювання. В мене вона була кущем, але почав трошки він пропадати, а мені хотілося його зберегти. Я <laughs> зняла один живець, і він прийнявся. Ось так мені пощастило, тому зараз я її поріжу. І це практично моя улюблена троянда. Ось там трошечки є колючок, а так нема. І ще моя улюблена Ельтора. Вона не всім подобається, але теж в неї практично немає колючок.
Потроху квітують іридодіктуми, але, на жаль, вони є прикрасою саду навесні, але дуже швидко відквітають. Тим не менш, це перші квіти, і вони мають бути. Це яскраві плямки такі. Ну, в мене тільки один колір поки що, ну нічого, колись і інші посаджу, вони не дуже коштовні, але треба цим питанням зайнятися.
Чимерників в мене не дуже багато, але я їх полюбляю. Зараз починають розпускатися. Більшість з них все одно мордою у підлогу, але нічого. Коли їх багато вкупі, все одно видно квіточку. Ось цей хоч і махровий, але я не скажу, що також прям квіточкою підлогу. Гарнюнький. Я його полюбляю, але чимерникам треба дати час, щоб вони мали змогу порозростатися. Тоді вони красені і квітка стає більшою. А це все ж таки інший сорт. Вони всі трохи схожі, чимерники махрові, але все ж таки розрізняються. Але спочатку завжди вони темні, потім починають змінювати колір, становитися трохи світлішими. Але бачите, теж, коли він вже доволі гарний великий кущ, то він тримає квіточки добре. Сніжноягідник треба вже різати, вже полізли нові, прокидаються бруньки. Я його виводжу на штамбі, але в нього не такий міцний стовбур, тому декілька гілок Бачите, ягоди ще тримають. Ще вони хоч і втрачають колір, але все ж таки вони трималися з осені всю зиму. Це є така своєрідна окраса. І бачите, він буде пускати багато-багато бруньок на стволі. Я буду все це зчищати. Просто зчищаю і залишаю там, скільки мені потрібно гілок наверху. Буду стригти дуже кардинально, він гарно відростає. Дуже гарно, і він плодоносить на поточних пагонах. Тому немає якоїсь особливої обрізки. Ріжеться він дуже гарно. Заквітувала Еріка, але трішечки щось її, мабуть, підморозило таки. То, що було наверхі, воно підморожене. Ще раз кажу, що це мені давала відводок моя подруга. В неї давно вже Еріка, і тут я саджала її звичайний ґрунт з додаванням трошечки лісової землі, не так, як показують, у чистий торф. Нема там чому живлення потім коріння нема. Можна додавати, але в чистий краще не садити, бо тоді рослина довго жити не буде. Вона більш тоді як ось однорічна, люди часто купують, а потім вона пропадає через деякий час. Тому що не можуть, вони не адаптуються, корені з торфу не вилазять з чистого. Ще порозкривалися теж сіянці від мого махрового. Такі розкрилися. І ось таке в мене зараз щастя. Тобто такого в мене ще не було. Є сенс вирощувати і робити приопил своїх сіянців, своїх саджанців. А цей теж розкрився, і мені подобається, що він зараз дуже-дуже. І ось тут така велика квіточка. Теж у сіянця. Бачите, розмір на руці, не маленька, це перша його квітка. Тобто у цього сіянця будуть великі квіти. А тут буває, що перше квітіння не зовсім відображає квітку, яка буде, то дочекаюся іншого бутончику. Потрохи прибираюся і на кожній ділянці. Ще чистити, чистити і чистити, все вичищати. Хвойні ще зимових кольорів, але ось там
Починають там, де в них затишок, вони вже весняний свій колір показують. Лагерстремія прокидається дуже пізно, дуже пізно, тому поки що по ній нічого не побачимо. Ось, буду чекати. Лапчатка вже почала. Теж треба обрізати, вона раніше за всіх, як і спірея, дуже рано починає лізти. Ось. Барбариси теж треба різати, щоб надати їм форму. Сосни ще зимових кольорів, таких жовтуватих. Ось з цієї я гірської пуміліо, мені здається, пуміліо, якась з них мугус менша, пуміліо більша, та що більше. З цієї хочу зробити теж вивести її на декілька штамбів, і щоб була крона. Вона дуже гарно наростає. Спочатку повільно, а потім дуже гарно в неї. Бачите, який приріст. Ну, якщо її не різати, не скорочувати, то приріст дуже, я вам скажу, гарний. Тому в цьому році вона в мене теж буде вже великих розмірів і теж буду видаляти деякі гілки, щоб її формувати. Вона мені така велика тут не потрібна. Ну, ось так. Ту плантацію теж буду переробляти трошечки. І лаванду буду стригти, мабуть, завтра. Буду її робити нижче, бо це дуже зависокий у мене бордюр. Хочу, щоб вона була знизу не лиса, а така гарненька, кущова, тому доведеться скоротити ще. Візьму пилу, покажу, як я її ріжу. Ось так. На сьогодні, хоч вітру нема, то намагаюсь зробити, вичистити якомога більше. Вже практично все повиносила, але роботи менше не стає. Щодо зимівлі оцього самшиту лактифолії макулата, то він не такий стійкий, наприклад, як звичайний зелений. Ось, але відростає непогано, коли вже кущик гарний, то коли зима не дуже морозна, то він, ну, йому гарніше. А ось зараз, бачите, це ось треба зрізати, це підморожено.
Трошки його підморозило. Ну, нічого, поріжу, підживлю, відросте. Але ось сорти з варігатністю, вони менш стійкі. Ось ще я витягнула цю дробу нарешті. Ця агава, вона не боїться мінусів невеликих. Наприклад, мінус 5 вона витримувала добре. Без якихось пошкоджень. Більше поки що я не ризикувала, але я таки проекспериментую. Я відсадила від неї декілька саджанців ось там. І хочу, вони якраз якийсь один підросте, і я залишу на наступний рік. <laughs> Спробую. Треба спробувати. Хоч і кажуть, що ні, не зимує. Ну, це експеримент треба зробити, щоб заспокоїтися вже. Ось. Чому винесла я її, поставила у тінь, тому що все ж таки усю зиму вона була в неопалювальному місці, стояла, але все ж за вікнами, і вони не пропускають ультрафіолет, тому було таке в мене, я виносила, і вона перший час програла, горіла, отримуючи одразу. Тому поки ще буду тримати декілька днів, вона звикне до такого стану в тіні, а потім вже винесу на сонечко та вже посажу знов її на літо. Ось такі справи. Тут теж трошечки ми зробили переробки, тому що гранат був дуже великий, ось звідсіля і аж до туди. Ну, вирішили, що нам дуже він великий. Ну, ми так ростили його. Нам вистачає. Тут я ось посадила магнолію. Магнолію March Till Frost. Ця магнолія повинна квітувати впродовж всього літа, потрохи вона випускати повинна бутони. Це щеплення. Саджанець маленький, тому не дуже коштовний. Ось, ну і поки що тут порозсаджувала трошечки своїх чимерників та гейхеру. Потім щось я тут зроблю по красоті, але це тільки початок. Тут ще мені треба буде розвести раствор та позамазувати отут сходинки. Оце все не дуже файно виглядає. Ось, а потім позасаджую по красоті. Так що працюємо далі. Всім добра, тихого дня і бережіть себе.